Дозвольте мені від імені сільської ради подякувати благодійному фонду Полтава Карітас за таку допомогу, яку надали нашій багатодітній малозабезпеченій родині Семеновій Наталії. Ми знаємо цю родину, вона проживає в нас з початку повномасштабного вторгнення, саме з квітня місяця. І, звичайно, хотілося б їй би більше і більше допомагати.
За допомогою ми звернулися до Полтава Карітас, які е, нам допомогли привезти дрова, подарували нам ноутбук, е, подарували, дали нам першу грошову допомогу. Дякуємо за кухонне приладдя, дякуємо за тепле одіяло. Велике дякую вам за те, що ви відноситесь до таких людей, як ми, і зреагували дуже-дуже швидко. Ми не очікували так на таку допомогу, так що велике дякую вам.